Сьогодні наші колеги перебувають у селі Піща Шацької громади. Що їм вже вдалося там побачити, розповість моя колега Наталка Поліщук. Анонс матеріалу далі.
Що акуратно можна молоти.
Вітаю глядачів телекомпанії «Аверс». Я зараз знаходжуся у приміщенні старовинного млина, йому десь приблизно двісті років. Він був частиною власності місцевого пана, пана Гутовського, який проживав колись у селі Піще. Взагалі ми приїхали сюди зовсім по іншій темі, але саме у цьому населеному пункті побачили дуже багато цікавих місць, цікавих будівель, і в нас є величезне бажання вам про них розповісти, і ми обов'язково це зробимо у наступних наших репортажах. А зараз невеличкий екскурс в історію села Піще. Нам допоможе провести його староста цього населеного пункту, і він трошки розповість нам про цей млин. Скажіть, будь ласка, де ми зараз знаходимося? Розкажіть детальніше про це приміщення.
То, то приміщення, як мені розказували старожили, що то була, душили масло тут, а потім зробили от млин. Тут і для худоби мололи ото жорна з каменя, а тут от мололи на перший, другий, третій сорт муку для, на хліб. Воно ще все було справне в двохтисячному році, ще привозили і мололи тут наші, навіть з других сіл возили сюди до нас, бо дуже смачний хліб тут пеклений, то не так зараз б'ється желізом, а тут все ще естественне, колишнє, польське, пана Гутовського. Дуже та нас в планах є все і так реставрувати, зробити.
А скажіть, будь ласка, от запустити цей механізм зараз можна, от якщо поставити нові мотори якісь там?
Якщо мотори, ремні, все, так. Да. Так. Хорошого спеціаліста, реставратора можна відреставрувати його.
Тобто тут можна навіть зараз молоти муку?
Ну, так, да, решета всі, що там пошукати, всі жолоби поробити, де вже прогнили. А так, технічно він був справний до послідку.
Ну, поки що це на сьогодні все. Деталі нашої неймовірно цікавої подорожі ми обов'язково вам розкажемо згодом. Слідкуйте за нашими новинами.